Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Велике та маленьке". Вам потрібно назвати предмет та сказати, він великий за розміром чи маленький. Наприклад, дерево яке? Так, воно велике. А квіточка яка? Так, вона маленька. Гляньте на малюнок. Сонечко яке? Так, воно велике. А хмаринка яка? Так, вона маленька, дійсно. Курка яка? Так, вона велика. Курчатка яке? Дійсно, вона маленьке, молодці. Будинок який? Так, великий, а машина маленька. Молодці, дітки. До нових зустрічей!